Люблю тебя, да-да-да, люблю тебя, да-да-да, люблю тебя, поверь, да-да-да, люблю тебя, ну поверь мне, эй! Люблю тебя, да.
Що ти наробила? Замість нарядів і зачіски тут з'явилися якісь малявки. Колючая, как шамёса, порог снег искрится. Это значит, детсад веселится. У лесной опушке жила зима в избушке. Она снежки солила березовой кадушке, а рядом с той избушкой детсад вовсю гулял. И Новый год в компании он, как всегда, встречал. Чого самостійно не можу зробити? Зараз доведеться самій чаклувати. Чаклуй, баба, чаклуй, дід, щоб цього дурдому тут не було.
It's just a game. 한눈 팔지 말고 이제 나를 봐. You can feel the same. Don't be afraid. 너도 내게 끌리는 걸 다 알아. Turn off the light, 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 alright. 이 순간 나, 나, 나 거야. Don't let me down, down, down tonight. 오늘 밤에, 너 오늘 밤에. Turn off the light, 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 alright. 이 순간 나, 나, 나 거야. Don't let me down, down, down tonight. 너 오늘 밤에, 너 오늘 밤에.
House is mine.
Here I go again. It's just a game. 한눈 팔지 말고 이제 나를 봐. You can feel the same. Don't be afraid. 너도 내게 끌리는 걸 다 알아. Turn off the light, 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 alright.
Настала зима, для свят новорічних казкова пора. Пропоную подивитись, чим закінчилась казка про українських дід та бабу та їхню Снігурочку.
Діду, що нам робити? Така класна дівчина ця Снігурочка. Але непутяща, як відкриє рота, ніби телевізор запрацював. А для чого нам ходячий телевізор?
Зараз модно звертатися до психіатрів. Кажуть, допомагають це позбутися нав'язливих ідей, думок і чималої суми грошей.
Дзвони, викликай свого лікаря додому, а я тим часом спробую порозумітися з Снігурочкою. Як ти, внучку, здорова?
Якоб зранку все чудово.
Може, тебе хто образив?
Беруся з ним відразу.
Ти розслабся, орбіт жуй, не гальмуй, а снікерсуй.
В чому річ?
Ем ем ем, ніяких проблем.
Розумієте, в неї в голові одна реклама. Треба якось почистити її мізки.
Тільки комик. Він усі мікроби вбиває.
Так, важкий випадок. Тут доведеться застосовувати метод глибокої заморозки. На рахунок три ти заснеш. І прокинешся лише тоді, коли я скажу. Раз, два, три. Ну ось і все.
Невже вийшло?
Зараз побачимо.
Раз, два, три.
Що зі мною таке? Я хворіла?
Невже вийшло? Ні, це треба перевірити. Що таке Лизаме? Аріель? Діро? Слід.
З якою мовою ви розмовляєте?
Ура! Вийшло! Це просто магія!
Так, це справжня магія. Тепер наша Снігуронька, задурманена телевізором і рекламою, перетворилася на справжню мрію. Добру, гарну, розумну. Але вона може знову стати такою, як колись, якщо ви не, при... якщо ви не змінитеся і не пригадаєте, якими були раніше. Ти, бабо, не лише аеробікою займалася, а й смачні пироги пекла. Ти, діду, любов ганяв, а землю орав і ріпку сажав. Та й ти, Іване, замерці роз'їжджав, а сивку бурку приборкував. Не забувайте своїх казок, тоді й мої чудеса не потрібні будуть.
Якщо ви не, якщо ви не психотерапевт, то хто ж тоді?
Та ти ж Дід Мороз.
Правильно, Снігуронько, скоро Новий рік. Давай привітаємо наших глядачів. В новорічну ніч чудову забудьте все, лихе і зле, і усміхніться знову і знову, і все погане хай мине.
Даруйте всім тепло і ласку, і весело хай буде вам. Любіть усіх, як діти казку, і насолоджуйтесь життям.
Ми бажаємо добрий час, щоб добро носило нас, здоровішими щоб стали, в домі щоб достаток
Зичу вам цей новий рік, щоб щасливим був ваш вік. Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і на полі, вашим родичам, батькам, вашим сестрам і братам, щоб усе велось віднині в нашій славній Україні.
Хай рік буде щасливим, життя хай розквітає, хай у кожнім домі достаток кожен має.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла, біла вся земля, сніг лопатий сніговий, здрастуй, свято рік новий, сніг лопатий сніговий, здрастуй, свято рік новий. Вийшов Дід Мороз з хатинки, зупинив біля ялинки, нас чекає на сніжку, срібну білу кожушку, сніг лопатий сніговий, здрастуй, свято рік новий, сніг лопатий сніговий, здрастуй, свято рік новий. У вогнях ялинка сяє, а снігуренька співає, люба зимонько зима, веселіш, як ти нема, сніг лопатий сніговий, здрастуй, свято рік новий, сніг лопатий сніговий, здрастуй, свято рік новий, сніг лопатий сніговий, здрастуй, свято рік новий, сніг лопатий сніговий, здрастуй, свято рік новий.
Дозвольте ще раз звернутися до всіх присутніх, привітати від великої-великої шкільної родини з наступаючими святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Побажати всім міцного-міцного здоров'я, щастя у ваших родинах, затишку, добробуту, радості. Нехай всі ваші мрії збуваються. І, е, якщо дозволите мені, хочу привітати сьогодні тих, хто е, подарував нам таке свято, хто старався е, нам, нашим снігурочкам. Я до слова хочу запросити сільського голову. За саме вона допомогла нам придбати для ваших дітей спонсорські подарунки, солодощі, які ми вручимо трошки пізніше. Вітаємо вас!
Шановні присутні, діти, вчителі, хочу вас всіх привітати з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Побажати вам, щоб Новий рік приніс в ваші домівки тільки добро, радість, сміх, затишок, великого вам безмежного щастя. А діткам хочу побажати, щоб вони гарно відпочили на канікулах. І дякую вам всім за такий прекрасний вечір. І також у день дуже прекрасне свято було. Так, дякую вам, дорогі наші вчителі, що ви організовуєте це все. І ще раз вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Всіх вам земних благ.
А від нашої родини шкільної прийміть ці солодощі. Вам дякую. Дякую. Такими ж солодощами ми хочемо нагородити тим, хто ще допомагає нам виховувати, хто е, допомагає вашим діткам танцювати, співати, веселитися, хто знімає оце свято. А також Олеся Анатоліївна, де ви є? Гарно вам дякуємо. Зичимо всього-всього найкращого. Ну і яке свято без чарівних музикантів вам також від нашої родини.
Оскільки я вже викликала одну пару Діда Мороза і Снігурочки, то їм все-таки вручу такі призи, нехай вони назавжди запам'ятають, що колись в дві тисячі, мож-, можна вже сказати так, чотирнадцятому році були собі Дід Мороз і Снігурочка. А ранішніх можна? Одне лице, правда? Ще раз вас з Різдвом Христовим. Всіх благ вам!